Заставили мене наші підписники знов робити тісто. Починаю я з опари. У мене тут пів літри молока. Від цього молока я відливаю, ну, грам вісімдесят, сто. Добавляю солі, добавляю цукру. Молоко має бути тепленьке, добавляю дріжджі. Чого в мене виходить завжди тісто? Я обов'язково роблю опару. Мука просіяна, муки. Закриваю плівочкою, ставлю на півгодини, щоб воно збродило. Показую вам опару. Маємо цукор, тепленьке молоко. Від тої півлітри розчиняємо цукор, ванільний цукор. Яйце можна два, але більше нема. Додаємо опару. Подивіться, яка вона файна. Сметана. Додаємо муку. У мене мука вже просіяна. Гарненько вимішуємо тісто. Олії додаємо. Бачите, я вимішую тісто, в мене з цієї сторони відлипає від руки. Означає, що вимішано. Змащуємо зверху олійкою. І по мисочці воно потім гарно відстає. Тісто замішане, перехрещуємо. І буде далі підходити. Накриваємо, ставимо в тепле місце. Через годину будемо. Тісто підійшло, файне знову вийшло. Живе тістечко. Дуже файне. Розділила я тісто, а ну, Алін, покажи. Подивіться, які булючки виходять. Трісла. Дуже гарне тістечко. Що вам хочу сказати? Зберігайте рецепт обов'язково і поширюйте своїм друзям, знайомим. Я ще хочу показати пиріжок, який я пекла з капустою. Він до сих пір ще свіженький. Якщо видно на камеру, не знаю, де там. Ну, це з капустою. Mm-hmm. Ну, він свіженький, свіженький, один залишився. П'ять днів вже стоїть. Рецепт дуже класний. Всім пока!